Ви в одному з своїх досліджень наголошуєте, що, власне, головне завдання нової влади – це спосіб відновлення справедливості у приватизації, яка, власне, населенням країни розглядається як перше завдання руйнування базових основ політичного режиму, який сформувався до 2004-го. На вашу думку, чи вдасться цього добитися новому уряду? Чому це важливо і як це зробити?
Ну, я би сказав так, що перше, що потрібно зробити з власністю, це реституція тієї власності, яка була просто незаконним способом, у бандитський спосіб, відтиснута, отжата у своїх законних власників.
А як це можливо?
Ну, це якраз Ні, це не є реприватизація, це є просто повернення власності тим, в кого її відтиснули там син Януковича, Ахметов чи інші персонажі, які були в фаворі за минулої влади.
Через реприватизацію?
Це можна зробити за наявності, звичайно, дієвої судової системи. Це найперша необхідна умова для будь-яких реформ економічних. Бо якщо не працюють суди, то значить не працює закон, то значить приймати закони взагалі немає великого сенсу, бо не буде кому їх втілювати. Коли існує хоча б якось більш-менш нормально працююча судова система, то тут можна поставити таку просту умову, що ті договори, за якими ця власність була відчуджена, вони зазвичай укладалися під тиском, але вони передбачали продаж за якусь символічну ціну. Тобто, ну, ті, хто відтискав, вони були не такі дурні, що просто забирати, а вони робили це під виглядом того, що нібито власник, ну, він має право продати частину своєї власності. Ну, ось він її продав. А за яку ціну? Ну, за яку домовилися, за таку і продав. Так ось, якщо у власника є певні докази або певні, принаймні, свідчення, що це було зроблено під тиском, і якщо він при цьому готовий повернути цю вартість, яку йому сплатили, то тоді відбувається просто цей договір проголошується нікчемним, і він повертає ці гроші, але він має повертати їх не тим, хто їх заплатив, а він має повертати в бюджет. Бо ті, кому він їх заплатив, вони бандити, вони це зробили незаконно, вони це зробили під тиском, і вони не заслуговують на те, щоб їм повернули гроші. А власність, відповідно, повертається до того, хто є законним власником. І в такий спосіб ми уникаємо хибних заяв, бо оскільки йому доводиться все ж таки ці гроші повертати, то той, хто дійсно продав свою власність, ну такі теж були, він не звернеться з такою заявою, бо йому це невигідно. Насправді під тиском всієї цієї кризи власність в Україні подешевшала з тих часів. Тобто, скажімо, якщо в нього дійсно придбали за справжню ціну цю власність, то він просто не звернеться до суду.